Господарствах нашої республіки.
Мальовниче село Серединка Бершадського району на Вінниччині. Щороку гарнішає село, розбудовується. Трудівники колгоспу “Прогрес” продали державі 20 тисяч центнерів зерна, 148 тисяч центнерів цукрових буряків. Серед передовиків і доярка Ганна Петрівна Кравченко, депутат сільської ради. Хоч і багато в неї щодня турбот, та, як каже Ганна Петрівна, все для загального добра. До всього є діло депутату. Закінчується будівництво нового приміщення для сільгосптехніки. Обнова до свята особливо приємна. Нарядним і в достатку зустріло село Серединка Великий Жовтень.
Великий.